Якби Ківалова не існувало, його варто було б вигадати. Він незвичний. Людина з репутацією, що крокує на кілометр попереду. Завдяки природній гнучкості залишається на плаву вже після двох революцій. Колишній міліціонер та викладач молдавського походження став загальнонародно відомим після виборів та помаранчевої революції 2004 року. Люди говорять, після кампанії на рахунок його дочки перевели 20 мільйонів доларів. Тепер, що б не робив Сергій Ківалов, у ЗМІ та народі його називають підрахуєм.
З його прізвищем пов'язували і роботу паралельного центру підрахунку або сервера так званого, і затягування в деяких моментах підрахунку голосів, ну і, власне, фальсифікації.
Судочинство по-ківаловськи вже притча во язицях. Його називають негласним узурпатором судочинства Україні. Говорять, є розцінки на суддівські посади різних категорій і вказівки по ухваленню рішень. В Одесі Ківалов практично монополізував ринок правосуддя. Ходять чутки, що часто судді не можуть навіть ухвалити рішення без дозволу боса.
О люстрации судебной власти говорить до тех пор, пока Кивалов реально обладает контролем над судебной властью, бесполезно. У Кивалова были проблемы с Януковичем. То есть я даже не уверен, что сейчас его положение хуже, чем при Януковиче. Огромное число людей связаны сейчас с ними различными связями, они замыкаются на него. И поэтому я думаю, что его будет очень трудно свалить.
У нардепа є кілька наділів в Одесі, законність отримання яких викликає певні сумніви. Говорять, Ківалову належить 10 приватних ділянок на узбережжі. Наприклад, спортивно-оздоровчий комплекс для викладацького складу та студентів на восьмій станції фонтану, більш відомий у народі як замок Гаррі Поттера. Цю ділянку у 7 тисяч квадратних метрів міська рада виділила Національній юридичній академії. Її президент Сергій Ківалов передарує ділянку собі ж, тільки під брендом МГУ. Так державна земля стала приватною резиденцією з пришвартованою яхтою за 2,5 мільйона доларів.
То, что он делает, то, что он умудряется держаться на плаву все эти моменты, я считаю, что это показывает его удивительную гибкость, и это очень опасный враг.
Четверта та п'ята станції Великого фонтану перетворилися на алею слави Ківалова з двома університетами, церквою, бюветом і верхівкою марнославства та глупоти пам'ятником самому собі. Вбраний у суддівську мантію почесний громадянин міста Одеса на долоні підносить черговий дарунок – Міжнародний гуманітарний університет.
Це вже клінічний діагноз. Даже Сталін не хотів собі пам'ятник. Одним словом, із грязі в князі людина попала і вирішила, значить, що можна за гроші зробити все. Ну, воно швидко все розсипеться, розвалиться.
З найулюбленішим дітищем Ківалова юридичною академією взагалі дуже цікава історія. Вуз готувався під іншу людину, але несподівано під час підпису документів виринуло ім'я Сергія Васильовича.
Он человек очень умный, в смысле, вот карьерном смысле, потому что я не думаю, что он там великий ученый, у меня даже есть, наоборот, мнение совершенно иное об этом.
Но он, как вот карьерист, он, конечно, образец карьериста. Вот. Но он, как бы, как человек, который начинал из низов, очень любит себя, любимого, показывать везде.
Сергій Ківалов любить нахвалювати самого себе. Всюди таблички про його труди та піклування. Нардеп активно збирає всілякі грамоти, медалі та ордени. Хотів навіть стати героєм України. Так само звання вимолював і голова Вищої ради юстиції, кум Ківалова Володимир Колісниченко. Але не вийшло.
Он полностью соответствует украинским политическим критериям успешности. Он никогда не идет до конца. Он всегда оставляет себе поле для компромисса, место для маневра. Ему действительно за 20 лет удалось сконструировать под собой целую систему управления правоохранительной системой, судебными системами.
Підрахуй, підмахлюй кидалов. Він же Ківалов. Дуже міцно стоїть на ногах, тому що існує в тій системі, яку сам побудував. Поки вона не буде зруйнована, не похитнеться і неоднозначний колишній міліціонер, а зараз академік і почесний громадянин Одеси Сергій Ківалов. Ксенія Ноздрова, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.